Всім привіт! Сьогодні поговоримо про практику чод. В англійській мові це чод або чо. Це давня тибетська духовна практика, яка поєднує елементи шаманізму, буддизму та магії. Її назва з тибетської буквально означає відсікання. Мається на увазі відсіха-, відсікання его, страху, прив'язаностей та ілюзій. Чод – це езотерична медитативна та ритуальна практика, що виникла у тибетському буддизмі, зокрема у традиціях Ньїнґма та Каг'ю. Її створила йогиня просвітлена Мачіг Лабдрон в одинадцятому столітті, тобто це давня річ і давній інструмент, яка поєднала буддистичні вчення з шаманськими ритуалами Бон. Основна ідея. Чод полягає у свідомій зустрічі зі своїм страхом та пожертвуванні себе духам, демонам чи власному его, щоб подолати ілюзію розділення та досягнути глибокого внутрішнього звільнення. Тобто ти не борешся з демонічною енергією, а перетворюєш своє тіло, страх, біль і его у жертовну їжу для них. І через це отримуєш звільнення. Як виглядає ритуал чод? Ритуал зазвичай містить такі елементи. Самотнє перебування в дикому місці, типу там цвинтар, печера, ліс, на скали часто лізуть, так, люди, щоб провести ніч. Тобто серед страху. Виклик демонів не обов'язково зовнішніх, це можуть бути твої внутрішні страхи, травми. Далі візуалізація, як ти жертвуєш своє тіло, розчиняєш себе і годуєш тих, кого боїшся. Спів мантр, гра на інструментах може бути на барабанчику чи на трубі для входження в транс. Для чого це робиться? Щоб зустрітися зі страхом і подолати його, щоб зцілити травми і его прив'язаності, для очищення свідомості та карми своєї, для посилення сили духу і зв'язку з Буддою, природою. Як це пов'язано з магією? У контексті магії чод можна розглядати як шаманський ритуал трансформації тіні. Дуже схоже на практики з Плутоном, з тінню, з Хіроном, Тут в мене маленький відступ, чому саме сьогодні якраз я записую цю тему, бо в мене особисто сьогодні транзит Венери по моєму Хірону, тобто якраз зцілення глибокої рани. Отже, це алхімія страху. Ти не виганяєш демонів, а включаєш їх у свій шлях зцілення. Віддаючи себе добровільно, магічно, вивільняєш величезну силу, яка зазвичай заблокована у формі страху, болю чи травми. І важливо пам'ятати, що це небезпечна для психіки практика. Для початківців вона особливо складна, бо вимагає великого внутрішнього коріння, заземлення і підготовки, розуміння, що ти будеш робити, з чим взаємодіяти і що віддавати. Тому у традиційному процесі в чоді в цього готуються до цього процесу роками люди. Далі я дам один ритуал для в умовах проведення його вдома, щоб не шукати якісь страшні місця. Просто ритуал, наприклад, очищення емоційного болю. Суть ритуалу – це свідоме злиття з болем, щоб віддати його силі трансформації. Не боротися, а дозволити розчинити його. Що нам потрібно? Чорна або сіра свічка, можна з руною, хагалас або евас для очищення і переходу. Металева чаша або миска як символ тіла, яке буде жертвуватись. Аромати, там, миру, шавлію або полинь. Маленьке дзеркальце або камінь обсидіан для зустрічі з тінню. Аркуш паперу і ручка. Вода, трошки, щоб був символ розчинення. І можна опційну суміш трав, там чебрець, лаванда, кропива, якщо хочеться це покласти собі в чашу. Підготовка. Увімкнути повільну інструментальну музику або ритмічне биття, як серцебиття або барабани. Затяни кімнату, тобто або роби це вночі, запали свічку, постав перед собою чашу. Уяви, що це символ твого тіла і болю. Крок перший. Назви свій біль. На папері напиши те, що болить, якась емоція, спогад, образа. Кого це стосується? І що ти відчуваєш у тілі, коли це згадуєш? Прочитай це вголос. Це буде виклик до тіні.
Крок другий. Годування болем. Закрий очі, поклади руки на груди. Уяви, як емоційний біль накопичився в тілі, як темна субстанція, дим, шипи, тяжкість. Проведи долонями вниз через горло, живіт, ноги, ніби витягуєш біль до чаші. Подуй у чашу, наче переносиш усе в неї. Якщо хочеш, можеш кинути папір туди, згорни або просто спали його. Промов, це моя біль, я її визнаю. Це мій біль, я більше не ховаю. Це моя жертва, нехай вона стане свободою. Крок третій. Розчинення. Додай у води у чашу. Уяви, як усе темне розчиняється, розсипається. Доторкнись до дзеркала або каменю, обсидіану, побач себе іншою, порожньою, світлою, оновленою. Скажи: немає ворога, є я. Я повертаю собі силу. Те, що було темрявою, стало землею під ногами. Крок четвертий. Завершення. Можеш окурити себе шавлією або ж своїми парфумами. Загаси свічкою із словами «завершено», «відпущено», «повернуто». Вилий воду з чаші на землю або в раковину зі словами «Мій біль розчинено, моя сила зі мною». Після практики прийми теплий душ або загорнись у косик, плед, ковдру. Пиши, малюй, лежи, дозволь тілу переварити. Або ще краще навіть лягай спати, щоб через сон, через твоя психіка відпочила і відпустила залишки. І більше не шукай пояснення. Ти вже зробила, зробив головне. Зустрілись ви і розчинили біль.